Найбільша в Україні спортивно-патріотична теренова гра «Гурби Антонівці» цього року відбудеться з першого до четвертого травня. В ній бере участь молодь з усіх куточків України. До організаторів вже прийшло чотири сотні заявок. Пограти у цьогорічних «Гурбах Антонівцях» хочуть люди не лише із Західної України, а й зі Сходу, Півдня, Півночі. Записалися й учасники з Криму.
Гра триває шістдесят годин без перерви, в ній беруть участь близько триста з чимось учасників, більше трьохсот учасників. От, і проходить вона на території лісу і, і боліт. Це є урочище Гурби на території Тернопільської області. От, і, власне, там відбувається ця гра. В грі дві команди, які називаються «Курені». От вони змагаються за прапори одне одного. От і в процесі гри вони шукають цей прапор, стикаються в боях. Бої – це в кожного гравця є життя, пов'язка його нарукавна. От і в боях ці пов'язки зривають, от, тобто таким чином це проходить.
В грі можуть взяти участь як хлопці, так і дівчата віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Детальнішу інформацію про «Гурби Антонівці» можна дізнатися на сайті гурби крапка орг крапка ю а. Організатори запрошують усіх охочих попередньо записуватися.
Зголошення проходить до двадцять восьмого квітня, а сама гра буде відбуватися першого-четвертого травня. Це все вихідні, тому безперешкодно, я думаю, можна взяти участь в цій грі.
А скільки вже записалося?
Взагалі зареєструвалося більше чотирьохсот учасників, але затверджені двісті сімдесят сім учасників. Затверджені – це мається на увазі, що спочатку з людьми ще проводиться співбесіда, щоб знали їхню мотивацію, чи дійсно людина готова до такої екстремальної гри, от її стан здоров'я, психологічна мотивація, і тоді вона вже затверджується як учасник. Тому що є можливість зареєструватися, треба просто подати анкетку або зателефонувати.
Елементи ж боїв із гри «Гурби Антонівці» можна буде побачити завтра біля причалу на Тернопільському ставі о тринадцятій годині.
Бій не страшний, це все відбувається тільки прийоми боротьби, бо взагалі якісь прямі удари заборонені, щоб не було ніяких травм на грі. От, власне, це тільки прийоми боротьби, але це не менше захоплююче, не менше адреналін. І завтра ми хочемо показати елемент, один, це ті, лише один з елементів, які можуть відбутися на грі. Так? Це, власне, бій лава на лаву, і він буде завтра проходити біля причалу нашого Тернопільського озеру, на так званих ялісях, на травичці, так? І це буде на першу годину. От, запрошуємо тернополян подивитися, це буде недовго, часу не займе, якраз обід, а хто навіть хоче взяти участь, просто прийти в одязі, який не шкода до трави забруднити, то, то може долучитися до цієї акції і також позмагатися, повправлятися в силі.